Юрій Ярмиш. Цікавий промінець. Цікавий промінець, що тільки-но прилетів от сонечка, зазирнув у маленьке віконце. За віконцем було темно і, здається, порожньо. І раптом фрррр! Щось стрибнуло, блимнувши двома зеленими вогниками, і щось крак! Упало й розбилося. «Хто тут?» – спитав тонким голосом промінець, вдивляючись у темний куток. «Фрррр! Це я, кіт!» Зелені вогники визирнули з пітьми. Виявилося, це очі. «А ти хто?» «Я промінець. Що ти робиш тут, коте?» «Стережу комору від хитрого мишеняти. В коморі ж є кільце смачної ковбаси». «Який ти дбайливий», – з повагою сказав промінець. «А чом ти увесь чорний, а писок у білому?» Кіт облизнувся і примружив зелене око. «Це я перевіряв, чи добру сметану купила господиня». «А тобі яке діло?» – схопився кіт і вигнув дугою пухнастого хвоста. «До комори чужим не можна заходити». «Вибач», – зніяковів промінець і шугнув у віконце. Перелетів через двір і за мить опинився на дереві. Гей, як добре було гратися зеленим листячком, стрибати з гілки на гілку. Кожен листок хотів, щоб і його помітив промінець. Який теплий промінчик, раділо дерево. Щойно тільки дощик накрапав, а вже й сонечко визирнуло. Нічого в світі кращого немає, як дощик і сонечко. Я знов зеленію і росту. Що воно таке дощик? Подумав промінець. Це було, мабуть, до мого народження. Через те я й не знаю, що таке дощик. І майнув з дерева на купу землі і гілочок. Раптом купа заворушилася, і звідти визирнули якісь малі чорні комахи з вусиками. Вони пильно глянули на мокрі дерева, на промінець, порадилися між собою і гукнули до когось. «Виходьте, дощик перестав, сонячний промінець кличе до роботи». «Дивно як», – подумав промінець, – «я не кликав, я мовчав. І чому зеленому листячку дощик подобається, а цим комахам ні?» «Хто ви такі?» – спитав промінець. «Мурахи!» – гордо відказала одна комашка. «До роботи, ставайте, до роботи!» – гомоніли мурашки і розбігалися на всі боки. За хвилину хто тягнув до своєї хатки купи величезну билину, хто жука, а хто котив з-під землі на сонечко білі кульки, в яких сиділи малі мурашата. Це було так весело, що промінець подумав, треба й мені пошукати якоїсь роботи.
Він зазирнув під кущ шипшини. Там сиділа велика комаха з мережаними прозорими крильцями. Я бабка. Виходьте зі схованки, дорога бабко, сказав промінець. Дощик уже перестав. Бабка визирнула з-під куща. Ой, як хороше всюди. Це тому, що всі раді мені. Я дуже гарна. Вона злетіла високо, вище од дерева, вище од будинку. Бабка була і справді така гарна, що промінець і собі полетів за нею. А внизу бігали малята. Вони кричали: «Яка гарна бабка!» А промінець іще кращий. Бабка почула це й насупилась. Вона не любила, коли хвалили інших. Але тут вона помітила внизу квіти і зраділа. Вони майже такі гарні, як я. Це, мабуть, мої родичі. Полечу до них. І бабка опустилась на найкращу квітку. Промінцеві хотілося ще погратися з бабкою, але йому не подобалось, що вона так хизується своєю вродою. І промінець згадав, що мав знайти собі роботу. Аж ось він побачив попереду багато-багато дерев. Це був сад. Посеред дерев, де рясніли стигло червоні яблука, темно-сині сливи, жовті груші, стояв невеличкий будиночок під череп'яним дахом. Крізь гілки крислатої яблуні промінець зазирнув у вікно. У кімнаті біля вікна стояв стіл. За столом сидів сивий чоловік і щось писав. «Промінець!» – зрадів він. «Гляньте-но, промінець!» А я й не помітив, як дощик ущух. «Скажіть, будь ласка, а що таке дощик?» – спитав промінець. І сивий чоловік сказав: це коли хмарка дарує землі чисті прохолодні краплі, і від них усе росте. А тепер, промінчику, розкажи мені, де ти був, що робив. Промінець став згадувати. Спершу я познайомився з котом, що стеріг кільце ковбаси, потім з мурахами, а вони сказали, що я кличу їх до роботи, хоч я мовчав. І ще грався з гарною бабкою. Але мені соромно, усі щось роблять, тільки я – ні. Сивий чоловік усміхнувся. Який ти щиросердий, промінчику, який теплий, скачи-но краще мені на щоку. Який ти ласкавий, ось чому тобі радіють усі.
Оце і є твоя робота. Сивий чоловік заплющив очі, а коли розплющив, то побачив, що промінець уже грається, танцюючи по білих аркушах на столі. Потім він ковзнув по стелі, стінах, по книжках, злетів на кришталеву вазу з квітками. І чоловік сказав: «Лети, лети, промінчику, лети далі, ти ж тепер назавжди залишишся в моїй казці, і, може, комусь стане тепло і радісно від неї».